вісім плюс, і ми продовжуємо наживо стежити за подіями країни. І також нагадаю, бо ви доєднувались до онлайн-трансляції цього етеру, яка триває на ютуб-каналі ті вісім плюс і на офіційній сторінці ті вісім плюс у фейсбуці. Цього року Національний тиждень читання поезії, ініційований Українським інститутом книги, охопив одразу п'ять українських міст. Це Київ, Харків, Одеса, Вінниця та Хмельницький. У Хмельницькому центром презентації поетичного слова став Хмельницький обласний художній музей. Тож про те, власне, про що говорили і як минув захід, про це поговоримо із поеткою та модераторкою заходу Ірця Кошлата з нами у студії. Вітаю вас і слава Україні!
Добрий день, героям слава!
Дуже приємно, що серед п'яти українських міст ми бачимо саме Хмельницький. Як так сталося? Розповідайте.
Безумовно, це приємна подія і круто бути залученим до організації подібних заходів. Український інститут книги, який вже другий рік поспіль проводить Національний тиждень поезії, зв'язався зі мною і запропонував стати модератором такого заходу, оскільки я поетка, організовувала раніше подібні заходи і таким чином змогла долучитись і аудиторії цей продукт, цей захід.
Як відреагували поети Хмельницького? Чи одразу погодилися долучитись до заходу?
Ну, буду чесно відвертою, наразі зібрати поетів досить складно, оскільки чоловіки в основному вже в Зе Ес У, і тому, наприклад, один із учасників, мій хороший знайомий Андрій Куранов, який зараз вже перебуває в лавах Зе Ес У, він до нас зміг доєднатись лише завдяки онлайн-зв'язку. Інші, до речі, теж, кому я писала саме з хлопців-поетів, вони теж в Зе Ес У. Тобто зараз залучити насправді велика проблема. Але, як то кажуть, жінки, дівчата допомагають, і тому завдяки їм все-таки подібні заходи можна провести саме офлайн.
Було близько двадцяти митців, так? На зустрічі розповідайте, хто був.
Так, до двадцяти саме тих, хто виступав, і на вільному мікрофоні в тому числі. Ну, зокрема, це Андрій Каптар, відомий поет і художник, Анастасія Кобильник, Володимир Олійник. Далі ще дуже-дуже багато імен, насправді, тому що люди приходили саме на відкритий мікрофон. Відкритий мікрофон – це завжди можливість залучити якомога більше людей, особливо навіть тих, хто там не настільки відомий, але завдяки подібним заходам їхній голос можна почути.
Угу. Чи ви стежили за тим, як заходи проходили в Вінниці, в Одесі, в Харкові, в Києві?
Ну, насправді, Український інститут книги взагалі проводив цілу серію заходів онлайн і офлайн, і всі, наприклад, читачі соцмереж могли це побачити, тому що під безліччю поетичних хештегів будь-хто міг долучитися, читати чи власні вірші під час марафону, чи е, вірші тих, хто вже загинув за Україну, але теж писав.
Угу.
Тобто, насправді, це ціла, ну, ціла низка ось таких заходів. Тобто, я більше слідкувала дійсно, хто записував, хто читав онлайн ці марафони, тому що навіть там за перший і другий день вони давали статистику, що якщо скласти докупи усіх, хто долучився до онлайн-марафону, то ці всі відео мали вже двадцять чотири години.
Угу.
Тобто люди настільки активно брали участь і долучалися до читання поезії, що це дійсно має великий резонанс.
Це нова хвиля уваги до української сучасної поезії, на ваш погляд?
Безумовно, тому що будь-яка складна ситуація і такі страшні часи, які переживаємо ми з вами, вони завжди, як не дивно, на творчість впливають і впливають, ну не хочеться говорити позитивно, але вони роблять цей процес інтенсивним. Тобто ми бачимо, наскільки багато людей зараз дійсно займаються творчістю, причому будь-якою творчістю, чи художньою, чи мистецтвом слова, поезією, чи будь-якою іншою. Тому що це та царина, куди людина м, докладає своїх зусиль і вона відчуває себе потрібною. А другий момент надзвичайно важливий, що творчість завжди допомагає пережити ось цей злам, і всі ті біди, весь той біль, і виплеснути, перепрошую, його. І це дає змогу тобі дійсно продовжувати життя далі. Тому що нас ніхто не вчив, як в такій ситуації себе поводити.
Угу.
Навіть самі психологи зізнаються, що і вони до цього виявились не готовими. А творчість, і творчі люди про це знають, особливо з юнацьких років, вона допомагає переживати будь-який біль.
З тих поезій, які ви бачили, які люди онлайн записували, чи були у них фаворити серед авторів?
Ну, особливо багато дійсно уваги приділяють тим, хто загинув за Україну, зокрема, як наш воїн, фотограф, митець, поет Максим Кривцов. Тобто багато дійсно читають його. Його поезія зараз, на жаль, як часто буває, стає популярною вже після смерті митця, і тому хотілося б дійсно звернути увагу людей на те, що цінуйте творчість, цінуйте творчих людей, поки вони живі. У нас часто так буває, що вже звертають увагу, відкривають для себе імена, коли людей вже немає в живих, на жаль.
Як багато у нас зараз тих митців, які пишуть, можливо, ми про них не всіх знаємо в лавах Збройних сил України, хто створює поезію?
Ну от наш місцевий, як я вже сказала, Андрій Куранов зараз перебуває в лавах З С У. Я вважаю його одним з найсильніших хмельницьких поетів. Він більше відомий саме по літературниках, по, можна сказати, по такому андеграунду хмельницькому, різні поетичні слеми.
Угу.
Він, зокрема, Є організатором і літературного фестивалю в Хмельницькому, і інших літературних об'єднань. Тобто, як то кажуть, відомий в своїх колах. Але всі ми перебуваємо, кожен з нас в якійсь певній своїй мильній бульбашці. І, на жаль, своїх місцевих ми так само не, не знаємо, не цінуємо. Ми вже знаємо дійсно ті імена, які прозвучали, і прозвучали і в Україні, і за кордоном. Тому теж варто звернути увагу якби і на наших місцевих. Люди талановиті, вони є всюди, насправді. Просто не завжди мають можливість заявити про себе і бути почутими. Але завдяки саме соцмережам і подібним заходам будь-яка людина може прозвучати. А для митця, для поета дійсно важливо бути почутим. Тому будь-які соцмережі, вони насправді зараз теж допомагають реалізуватися творчим людям. Тепер не обов'язково дійсно видавати свою збірку. Якщо в тебе є підписники, ти знайшов свою цільову аудиторію, за тобою слідкують, і в тебе є ось це коло, і в тебе є розуміння, що дійсно те, що ти робиш, це комусь відгукується, це комусь потрібно, а це найважливіше. Оце частина дійсно цієї творчої самореалізації, особливо зараз, коли наше життя настільки крихке.
Чи люди хочуть читати про війну?
Таке цікаве питання. Я задумалась, чи люди хочуть писати про війну. Насправді, здавалось би, що, можливо, ні, але вони це роблять. Тобто це такий парадокс, коли ти розумієш, що ти не хочеш, це вже too much, це занадто багато всього навколо. Ми в цьому постійно варимось, ми хочемо дійсно подивитись на щось інше, закрити на це очі. Але якщо це дійсно вартісна поезія, якщо це дійсно творчість, яка чіпляє, яка відгукується, чому взагалі люди люблять поезію? Коли поет може розповісти про речі, які всім нам знайомі, але через свій особистий досвід. Яких поетів ми любимо? Коли ми читаємо і кажемо, о, це він написав про мене. Тобто для мене особисто і війна, і поезія – це дуже схожі речі, тому що ми всі це переживаємо через власний особистісний досвід. І коли комусь вдається своїми словами, своєю мовою сказати про свій особистий досвід, але в контексті загального, що він відгукується іншим, оце дійсно вартісна поезія. Тому, як не дивно, але війна дійсно загострює. І багато хто зараз пише про війну, хоча це надзвичайно важко, але теж скажу, інакше не виходить. Все одно зараз більшість поезії, вона все одно про війну. Зрозуміло, що є любовна лірика, є філософська, вони якби залишаються. Але якщо взяти у загальному, то величезний шмат сучасної української поезії саме про війну, тому що це рефлексія.
Ви от говорили про те, що люди хочуть бачити себе в цій поезії, але для цього поету потрібно і прожити, і так написати. Наскільки це складне завдання?
Надзвичайно складне. Тому пишуть багато, і це добре. Добре, якщо людина дійсно хоче виразити себе. Але знову ж таки тут питання про ціннісну складову, тобто розуміти, що завжди є куди прагнути, є куди рости. Ну, не дозволяти, щоб корона на тобі одразу виростала, тому що, на жаль, теж так досить часто буває. Хороша поезія досить складна штука, насправді. І написати так, щоб це зачепило людей, а не було просто частиною твого там іміджу чи твоєї реалізації, чи щоб ти дійсно світився, теж складна річ.
Поезія – це дуже складно. Я не уявляю, як люди складають ці слова в такі рими, коли в тебе з'являються мурашки, і ти дійсно відчуваєш те, що відчував поет, коли це писав, тому це неймовірно. Поезія – це неймовірно. В програмі заходу в Хмельницькому що було, як організовували це?
Ну, для початку я якраз всіх знайомила з форматом, тобто Український інститут книги запропонував наступний формат, що ми спілкуємось з двома-трьома хмельницькими авторами, тобто така собі бесіда про поезію в часи війни і ті проблеми, з якими стикаються поети, а далі вільний мікрофон, який дає змогу якраз долучитись усім бажаючим і зачитати свої вірші на публіку.
Угу. От давайте для початку про ці розмови, які були, про проблеми, про що говорили митці.
Ну, головна тема – це поезія в часи війни. Тобто ті проблеми, ті запити, з якими стикаються митці, поети, тому що, я думаю, ні для кого не секрет, що часто можна почути, а для чого це, є речі важливіші, чому ти вважаєш, там, що те, що ти пишеш, дійсно комусь потрібно, що нема такого поняття як культурний фронт. У нас зараз все, що, в принципі, в словосполученні з фронтом дуже ріже вухо, і це зрозуміло, це цілком нормальна реакція, тому що вже стільки років пройшло. Але тим не менш для творчих людей, як ем, дуже чутливих людей, теж важко це чути, тому що вони інакше не можуть. Це їхня рефлексія, це те, що допомагає їм пережити ці події.
І не тільки їм, але й читачам теж.
Насправді так, якщо це виходить, це просто супер. І тому ми то говорили дійсно, як поети реагують на чи подібні закиди, чи якісь звинувачення, тому що насправді ми всі в тій чи іншій формі з цим стикаємось. Навіть коли ми просто читаємо неадресовані нам меседжі, але так само до творчих людей, ми розуміємо, що про нас теж йде мова. Тому насправді дуже боляче, як би там не було, хоча поети сказали, що вони намагаються, зрозуміло, що абстрагуватись, але насправді дуже боляче читати подібні речі, тому що, ну, людину звинувачувати в тому, що її творчість допомагає вижити особисто їй, а можливо і ще комусь, це боляче.
Угу.
Але ми дійсно вчимось жити ось ті, з тими викликами, які нам е, приносить життя.
Тому якось так.
Насправді мистецтво, культура – це те одне із тих, за що ми боремося зараз, для того, аби його зберегти і примножувати. Тому тут зараз тільки повага усім тим, хто зараз цим займається, і це дійсно має транслюватися і надалі. Ви обговорювали також тему творчої кризи. Про що ми ці говорили загалом? Тому що ми розуміємо, що і емоційне напруження у всіх зараз, і втома, але при цьому ще й коли людина творча, вона емпатична, вона ще більше все пропускає через себе. Чи дійсно відчувають вони творчу кризу?
Ну, головна увага була приділена тому, з чим насправді багато поетів зіткнулись, особливо з початком повномасштабної війни, це питання творчого блоку. Тобто дуже багато поетів і художників, і людей, залучені в мистецтво, вони з початком повномасштабної війни дійсно відчули в собі ось цей блок. Фактично переживаючи ось цю кризу певної самоідентифікації, дійсно, чи те, що я роблю, чи це зараз потрібно. І я знаю дійсно до сих пір, незважаючи на той час, який ми вже пережили, багато творчих людей так і не повернулися ні до пера, ні до пензля. Тобто це величезна проблема – знайти в собі сили, слова, ресурси, щоби продовжувати дійсно займатися творчістю. Я вважаю, що ті, хто зумів все-таки цей творчий блок побороти, це великі молодці.
Ще одна частина – це був відкритий мікрофон. Тобто кожен з митців міг читати свою поезію, так? Чи скористалися поети цією можливістю?
Так, от виступили близько п'ятнадцяти учасників, тому сам захід тривав понад дві години.
Угу.
Зрозуміло, що був регламент, тому що охочих було багато, треба було трошки регламентувати в часі. Але завдяки цьому дійсно залучились люди абсолютно різні, від підлітків до вже людей в такому солідному віці.
Угу.
І це дало змогу почути, знову ж таки, ось ці абсолютно нові імена і познайомитись з абсолютно різною поезією, тому що це завжди дуже інтимна штука.
Як пишуть підлітки і, до прикладу, люди старшого віку, чи є в цьому різниця?
Звісно, є різниця. Підлітки більше акцентуються, наприклад, на верлібрах.
Угу.
Люди старшого віку все-таки дотримуються, наприклад, чіткої рими.
Угу.
Тобто навіть от в такій формі помічаєш різницю. Але тема все одно зрозуміло, що війна на першому місці, хоча звучали так само і вірші про любов, і, в принципі, філософська лірика, але війна все-таки на першому місці.
Угу. А, до речі, щодо тем, чи говорили митці, чи вони можуть писати про щось окрім війни?
Можуть. Багато жінок, поеток, вони дійсно пишуть любовну лірику, що особливо складно, коли їхні чоловіки перебувають в лавах Зе Се У, це постійна розлука, але тим не менш, знову ж таки, дівчата, жінки знаходять собі сили писати про любов, що теж дивовижно, зважаючи на обставини.
В чому феномен зараз сучасної поезії, як на ваш погляд?
Поезія – це така річ, яка дає змогу дуже швидко відреагувати на події. Надзвичайно швидко, особливо якщо людина дійсно обдарована, талановита. Це дає змогу зробити такий моментальний відбиток усього, що відбувається. Тому що проза, вона все одно більше за об'ємом і, відповідно, вимагає більше часу, більше ресурсів. Поезія, якщо вона дійсно є, вона лється, вона просто моментально, буквально іноді за декілька хвилин. І тому ось ця реакція моментальна на той біль, в якому ми живемо, і чіпляє людей. Тобто вони іноді не можуть сказати самі, тому що в них так само цей блок. Творчі вони люди чи не творчі люди, але блок у всіх є. І от коли дійсно цих слів бракує, а в когось є ця можливість висловитись за тебе і відреагувати так, як дійсно болить тобі.
На вашому прикладі, чи можете розповісти, як зараз пишеться? Чи це така рефлексія на якусь подію, на якийсь бій, що зараз? Чи, можливо, ви можете сісти, подумати, рефлексувати на події, які були, і написати?
Буває завжди два варіанти. Буває, якщо дійсно це вже занадто багато емоцій всередині, воно виливається практично одразу. Бувають такі речі, які приходять тобі, але приходять частинами, які ти дійсно можеш обмірковувати, до яких ти можеш повертатись, так само і сюжети, за які ви, наприклад, питаєте. Тобто воно буває от по-різному. Зрозуміло, що те, що виливається швидше, воно і відгукується частіше. Але бувають і винятки. Як це працює, насправді пояснити, думаю, ніхто не зможе.
Це магія, <laughs> магія поезії.
В певній мірі.
Загалом, зараз поезія – це інструмент зцілення для вас як поетки?
Безумовно, мені це допомагає. Ще з юнацьких часів. Ну, правда, ніхто не знав, в яких часах доведеться жити нам, але особисто на моєму досвіді, так, і мені це допомагало, допомагає.
Угу.
Я насправді дуже радію, що ось цього творчого блоку у мене не сталося, тому що коли почалась повномасштабна війна, і я теж задумалася, що я зможу писати після цього всього, що я побачила просто, так, в перший день повномасштабної, але ввечері я написала вірш.
Угу.
І мені просто, ну, настільки стало легше дихати, що навіть в таких умовах я можу знайти слова. Розумієте? Творчі люди, які пізнають світ дійсно через інші речі, вони шукають ось цей момент. Особисто мені, якщо я можу щось пояснити за допомогою слова, знайти потрібне слово, словосполучення, означення, якщо я можу підібрати до цього, почуття болю, мені стає легше. І я думаю, це так працює дійсно із читачами. Якщо хтось за них знайшов ті слова, бо ми як в вакуумі, нам не вистачає вже звичайних слів, але хтось зумів це зробити, їм так само стає легше.
Угу. Ви розповідали про соціальні мережі, про те, як зараз і важливо і комунікувати зі своїми читачами, і це можливість показати теж свою творчість. Наскільки людям зараз цікавий такий контент? Що ви бачите? Чи вони коментують, дивляться поезію?
Люди зараз дуже активно залучаються в різних соцмережах, особливо там TikTok, і ви так само знаєте, я думаю, безліч імен, які вистрілили завдяки TikTok.
Угу. Так.
Тобто це якраз аудиторія, скажімо так, підлітків, так, молоді, вони пізнають світ, в принципі, завдяки цій соцмережі. Там так само є свої гучні імена і в Фейсбуці, і в Instagram, і Telegram-канали зараз надзвичайно дійсно популярні, коли там поет формує свою цільову аудиторію, на нього підписуються.
Угу.
І зрозуміло, що багато хто активно долучається. Тобто це не просто лайки, це коментарі, що надзвичайно важливо, тому що це, це і зворотній зв'язок з аудиторією.
Чи говорили про це ви на Заході? Чи поети теж говорили про те, що важливо також транслювати через соцмережі творчість?
Безумовно, тому що більшість з них це і робить, тому що ми живемо у двадцять першому столітті і використовуємо максимально, наскільки можливо, всі ці гаджети, всі соцмережі.
Угу.
Нам це дійсно в дечому навіть спрощує життя. Я ж кажу, тепер не треба видавати книгу, аби тебе почули.
Так.
Тому кожен використовує максимально.
І, і не чекати видачі цієї книги, так, і не чекати, коли читач її побачить, придбає.
Так. Особливо, якщо не знає, що буде завтра.
Так, так, сто відсотків. А, до речі, наскільки актуальність поезії важлива, аби от, аби ось ця реакція на подію, до прикладу, яка народжується, так, і одразу читач її побачив і одразу рефлексував собі.
Ну, тоді ти розумієш, що тобі вдалося. Тебе це дійсно мотивує писати далі.
Ви говорили про те, що поету дуже важливо бути почутими, тому що вони б тоді не писали, або якби писали, то принаймні б не опублікували. Чи є ті серед ваших знайомих, кому це не важливо? Хто, можливо, пише виключно для себе, аби для власного зцілення?
Ну, дивіться, знову ж таки, з власного досвіду. Я до тридцяти років писала в стіл. Я ні, ну, ні з ким не ділилася, але знову ж таки там завдяки соцмережам почала виходити, а потім вже і офлайн мене почали запрошувати на різні заходи.
Угу.
Ну, це мій особистий досвід.
А чому не ділилися?
Важко сказати, але в мене дійсно не було такої потреби. Тобто мені ставало легше, коли я це просто випишу, коли це існує окремо на папері. Я от якось, я не знаю, чисто інтуїтивно зловила дійсно ось цей вайб, що коли ти щось випишеш, ну тобі стає легше. От психологи дійсно кажуть, що це дієва практика, тому дуже багато радять писати там навіть якісь вранішні сторінки, дійсно розвантажитись.
Угу. Так.
Тобто так воно є. Мені ніхто про це не казав, я до цього прийшла інтуїтивно. Ну, в принципі, я знаю людей, які теж там, але вони з інших причин можуть не ділитись. Зрозуміло, там і сором'язливість, і ти не знаєш, як відреагують, а люди ж зараз страшно, всі емоційні.
Угу. Так.
Будь-який момент може бути сприйнятий незрозуміло, ми це бачимо по обговореннях будь-якої проблеми в соцмережах, і зрозуміло, що ти можеш стикнутися з різною реакцією. Творчі люди так само, дехто може соромитись, але вони все одно так чи інакше, ну, вже цей творчий момент зловили. Навіть якщо вони пишуть для себе, їм все одно стає легше, вони все одно рефлексують і знаходять собі сили жити далі.
Чи ви відчули цей момент, що ви тепер хочете писати не в стіл, а хочете почути і побачити свого читача?
Так, коли люди почали дійсно виказувати певні емоції і свої рефлексії, казати, що вдалося, і що це чіпляє, і ти розумієш, що ова, комусь це потрібно ще окрім мене. Це дійсно можливість проявитися і бути присутнім саме тут. Це важливо. Я думаю, це важливо в принципі для кожної людини, щоб тебе почули, незалежно від того, чи вона пише, але просто почути.
Ми з вами про це не домовлялися, і ми приймемо і вашу згоду, і відмову щодо декламації вашої поезії. Чи ви готові?
Я можу зачитати з телефону, тому що я не можу читати на пам'ять.
Так.
У мене взагалі зараз дуже емоційні реакції, насправді, під час виступів. Тому я зачитаю один, але саме з телефону. Ну, люди, які мене знають, в курсі, що я читаю саме так.
Головне, аби вам було комфортно, так, і ця поезія, і декламація теж була комфортною максимально, тому що є теж різні реакції, і інколи автори не хочуть читати, але ми вам дякуємо за те, що ви погодилися.
Дякую за можливість. Зачитаю один з останніх. Здається, я розівчилася спілкуватися з живими. І ці слова, що звучать в голові, призначені людям вже з інших світів. Паралельні лінії не пересікаються, а як щодо спільної пам'яті і мережива снів? Пляшка чернігівського міцного майже вісім відсотків, коли п'янієш від одного лиш ковтка. Але знаєш, кажу я другові, якого немає вже шістнадцять років, реальність тут просто така. На смак точнісінько, як ця рідина, що її ми вливали у своє розпечене юнацьке нутро. Якби ти лиш міг бачити, що на зміну нашому юнацькому страху прийшло. Як споживаєш тепер новини і думаєш, це вже передоз. Налякані діти, в яких вкрали майбутнє, натомість лишили хронічний невроз. Мені жаль цих дитисьок і підлітків, яких розпинає на скрижалях війна. Ми боялись чогось аморфного, невизначеного, їхні ж страхи конкретні, на смак вовча ягода чи бузина. Але й у них, і у нас мрії, плани локаційно втрачені, як частина нічних Б П Л А. Що я можу іще сказати про цю реальність? Вона ніби вірус, а ми – антитіла.
Дякуємо вам. І я сподіваюся, що і через екран теж глядачам передалася і атмосфера, і той образ, який кожен може будувати, коли чує поезію в своїй голові. Такі заходи, як ми пройшли в Хмельницькому, наскільки важливо їхнє проведення для митців? Чи потрібно часто проводити такі заходи, на ваш погляд, аби був і відкритий мікрофон, і кожен міг розповісти свою поезію, свою історію?
Ну, як показує практика, подібні заходи завжди мають великий резонанс, особливо якщо це не лише запрошені поети, які більш-менш відомі, але й саме е, вільний мікрофон, тому що це дає змогу долучитись без винятку всім. Тут тебе дійсно не оцінюють, не відбирають, як часто буває, чи на конкурсах, чи на інших заходах.
Угу.
Тобто це можливість бути побаченим, почутим, залученим. Тому і такі заходи збирають більшу кількість людей, особливо в таких містах, як наше, тому що у нас насправді не так багато відбувається подібних подій. Зрозуміло, що в Києві чи в Харкові, незважаючи на близькість фронту, літературне життя набагато більш яскраве, і заходів проводиться набагато більше.
Угу.
Але, тим не менш, ми бачимо, що зараз в різних містах, в тому числі і в нашому, потихеньку-потихеньку длубаємо цю скалу.
Чи з'являється у нас більше митців, які пишуть не в стіл вже, а які готові ділитися?
Безумовно, особливо серед молоді. Тобто молоді все одно простіше, поколінню Z, як то кажуть. Вони одразу вже націлені на свою аудиторію, на свої соцмережі, завдяки їм дійсно популяризують власну творчість.
А комунікація є між митцями?
Безумовно, все одно літературники проводяться, інші події, так чи інакше слідкуєш один за одним. Комунікація завжди є присутня насправді.
А важливо підтримувати цю комунікацію, аби і ділитись досвідом, можливо, один з одним, або ділитися своєю поезією, або чекати на якусь рецензію.
Безумовно, особливо, якщо це колеги по цеху, і ти чуєш певні схвальні відгуки від них, чи дійсно це власний досвід, якісь підказки, можливість. Дуже часто звертають увагу, що ось там проводиться, наприклад, такий конкурс, ти би міг взяти участь, тому що я знаю, що ти про це пишеш. І це так само допомагає, ти розумієш, що і людям це важливо, навіть якщо ти виступиш, навіть якщо ти візьмеш участь в конкурсі, що вони пам'ятають про тебе, що ти це можеш зробити, це дуже важливо.
Ну, ми сподіваємося, що всі наші митці українські обов'язково будуть почуті, і обов'язково український читач, глядач обов'язково зверне на них увагу. Вам дякуємо за цікаву розмову, пані Ірино. І нагадаю, що з нами була у студії модераторка заходу та поетка